Тема сьогоднішнього уроку – значення рослин для життя на планеті Земля та людини. Рослини є повсюди на поверхні земної кулі. Навіть спекотні пустелі заселені певними видами рослин, наприклад, верблюжою колючкою, кактусами. Величезні простори суходолу охоплені густою рослинністю. Ліси вкривають майже шосту його частину. Неосяжні території степів, луків, земель засадженими культурними рослинами. Рослини населяють океани, моря, прісноводні водойми. Навіть Арктика і Антарктика не позбавлені рослинності. У різноманітних рослинних угрупуваннях гніздяться птахи, влаштовують свої домівки бджоли, оси, мурашки, лисиці та інші тварини. Рослини беруть участь у формуванні ґрунтів та природних ландшафтів. Відмерлі рештки рослин, листя, корені, плоди збагачують ґрунт органічною речовиною та мінеральними елементами. Корені розпушують ґрунт. Рослинні насадження запобігають руйнуванню ґрунтів, закріплюють яри, гірські схили. Узимку в рослинних насадженнях затримується сніг, який захищає ґрунт і його мешканців від промерзання. А навесні талі води поступово просочуються в ґрунт, формують озера, болота, підтримують повноводдя річок. Такі корисні копалини, як кам'яне і буре вугілля, торф, сланці, а можливо нафта і газ, які є основою енергетичної промисловості, утворені внаслідок фотосинтезу рослин минулих епох та їхніх решток. Рослини забезпечують людину продуктами харчування, вуглеводами, наприклад, крохмалем, цукрами, білками, оліями, вітамінами, пряними речовинами, ліками, деревиною, папером тощо. Навіть м'ясо, молоко, масло, сир, яйця, рибу, шовк, шерсть, шкіру, що ми маємо завдяки тому, що свійські тварини живляться рослинами. Давно відома цілюща дія рослин, наприклад, горіх волоський, дуб, береза, сосна, ялина, яловець, кедр, що виділяють в атмосферу спеціальні речовини – фітонциди, які згубно діють на хвороботворних бактерій. Зелені рослини, а також деякі бактерії та одноклітинні тварини – єдині на землі виробники органічної речовини з неорганічних сполук. Усі живі істоти – споживачі готової органічної речовини. В органічній речовині зелених рослин накопичується сонячна енергія, завдяки якій і розвивається життя на землі.
Рослини підтримують необхідний для більшості живих організмів рівень кисню в атмосфері і запобігають утворенню надлишку вуглекислого газу. Під час фотосинтезу кисень, який виділяють рослини, постійно надходить в атмосферу, підтримуючи рівновагу у співвідношенні вуглекислого газу і кисню в повітрі. З кисню, який виділяють рослини під час фотосинтезу, утворюється озон, який захищає всіх живих організмів Землі від згубного впливу ультрафіолетового випромінювання. Рослинам належить провідна роль у колообігу речовин і енергії, що забезпечує неперервність існування життя на Землі. Важлива роль рослин полягає також в очищенні повітря від забруднення шкідливими речовинами. Завдяки фотосинтезу рослини сформували умови для життєдіяльності інших організмів, забезпечили їхнє поширення на планеті. Спільно з іншими організмами вони також зумовили формування ґрунту. Так, саме рослини вбирають із ґрунту певні органічні речовини та використовують їх для створення органічних. Не менш ваговий вплив рослин і на клімат та емоційний стан людини. Кожному з вас нескладно пригадати ніжну прохолоду в лісі спекотного дня чи затишок від сильного морозного вітру. Медові пахощі квітучих лип, акації, гречки, конвалій, бузку, гарні кімнатні рослини. Особливу групу екологічних чинників становить діяльність людини, яка докорінно змінює умови існування живих істот. Людина може руйнувати одні типи рослинних угрупувань, наприклад, вирубувати ліси, осушувати болота, розорювати цілинний степ тощо, і штучно створювати інші – сади, поля, городи, пасовища, лісонасадження, парки та інші. Людина може масово винищувати певні види організмів, наприклад, рослини, що мають цінну деревину, гарні квіти або ті, які застосовують в медицині, їстивні гриби. Багато видів організмів уже зникли з нашої планети або перебувають на межі зникнення. Небезпечним для рослин та й інших організмів є забруднення ґрунтів різними хімічними речовинами, отрутохімікати, надлишки мінеральних добрив тощо, та радіонуклідами. Крім того, унаслідок неправильного обробітку ґрунтів порушується їхня природна структура та зменшується товща верхнього родючого гумусного шару.
Відвернути екологічну катастрофу, спричинену господарською діяльністю, можна лише формуючи екологічне мислення. Це означає, що будь-яке господарське рішення людина повинна приймати, лише переконавшись, що воно не зашкодить навколишньому середовищу і не порушить природної рівноваги, що існує між складовими природи. Для охорони та збереження рідкісних і зникаючих видів рослин, тварин і грибів створено червоні книги або червоні списки. Усі питання, пов'язані з охороною навколишнього середовища та природокористуванням, розробляються на основі Конституції України. Враховуючи те, що лише рослини спроможні задовольнити зростаючі потреби споживачів у продуктах харчування, людина використовує різноманітні способи і прийоми для підвищення продуктивності рослин. Так, людина штучно переселила значну кількість видів, переважно культурних рослин, з однієї території на іншу, де ці види раніше не росли. Ви вже знаєте, що з Америки в іншу частину світу людина привезла картоплю, помідори, соняшник, кукурудзу, а з Південно-Східної Азії – рис, з Африки – кавун. З метою підвищення продуктивності культурних рослин учені розробляють прийоми догляду за рослинами, створюють високопродуктивні сорти, стійкі до несприятливих чинників та хвороб.